Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина і сьогодні я проведу вас протягом практики в стилі інь для стегон та попереку. Практика підходить для всіх рівнів. Нам потрібне одне покривало і два блоки. Одразу ж беремо їх. Праве коліно ми вкладаємо на покривало, руки на блоки на найвищий рівень і робимо крок вперед лівою ногою. Вибудовуємо положення від землі, розводимо пальці лівої стопи якомога ширше, відчуваємо поверхню під стопою. Відчуваємо задню гомілку. І так як в інь ми затримуємось в положеннях довше, не йдемо в максимум по відчуттях. Як тільки починаємо відчувати розтягування в стегнах, зупиняємось, далі не йдемо і можна навіть відійти трішки назад. Продихуємо ті місця, де ми відчуваємо розтягування найінтенсивніше в даний момент. Права долоня залишається на блоці, а ліву ми вкладаємо на ліве стегно. І з видихом розвертаємось в скрутку вліво від пупка. Живіт та стегна не змінюють положення. Також дуже м'яка скрутка. Ми практично не хочемо відчувати жодних відчуттів тут, так як ми працюємо тут з глибшими тканинами, глибшими м'язами.
Ми хочемо виключити всю м'язову активність і дозволити тілу розслабитись під своєю вагою. Повільно розвертаємо корпус вперед, обидві руки на блоки, вкладаємо їх з внутрішньої сторони стопи і плавно через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Йдемо на другий бік, робимо крок вперед правою ногою. Вибудовуємо положення від землі, твердо стоїмо на обох ногах. Знаходимо це максимально комфортне положення, де ми відчуваємо, що ми можемо побути в позі довше, до 3 хвилин. Якщо нам здається, що 3 хвилини – це забагато, значить ми зайшли в позу надто глибоко. Повертаємось стегнами злегка назад. І затримуємось, дихаємо. Наша задача тут не рухатись. Також хороший знак, що ми в позі занадто глибоко, якщо хочеться поправляти положення. Друга сторона може почуватись абсолютно по-іншому порівняно з першою. І це нормально. Ми не ганяємось за відчуттями. Ми відпускаємо всі очікування від пози, весь контроль.
Ліва долоня залишається на блоці. Праву ми вкладаємо на праве стегно. І від пупка розвертаємося в скрутку, лише верхня частина тіла розвертається. Повертаємось до дихання, дихаємо животом та попереком. Повільно розвертаємо корпус вперед, руки на блоки, кладемо їх з внутрішньої сторони ноги. Через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Сідаємо на край покривала сідницями, витягуємо сідниці з-під себе, зводимо стопи разом, підошви торкаються одна одної. І кладемо блоки на стопи, нахиляємось вниз і вкладаємо чоло на блоки. Розслабляємо руки. Тут ми хочемо відчувати землю під собою. І ми видихаємо в поперек.
Ми тут нічого не тягнемо, дозволяємо хребту округлитись природнім шляхом. Руки тут взагалі не беруть участі. І дуже ліниво, дуже повільно ми виходимо з положення, допомагаємо собі руками. Лягаємо на спину. Беремо один блок, вкладаємо його під сідниці, під крижі, вирівнюємо праву ногу, вкладаємо її на землю, а ліве коліно підтягуємо до себе. Можна вкласти руки на коліно, можна розслабити руки. І ми дихаємо животом, видихаємо в правий пах вниз живота.
Плечі на підлозі, плечі розслаблені. Повільно відпускаємо ліву ногу, вирівнюємо її, вкладаємо на землю. Поправляємо положення стегон і з контролем згинаємо праву та підтягуємо коліно до грудей. Руки або на землі, або обіймаємо гомілку коліна долонями. Ми не прикладаємо сили в руках тут.
Відпускаємо праве коліно, вкладаємо обидві стопи на землю, забираємо блок з-під себе і повертаємо сідниці на підлогу. З цього положення ми зміщуємо таз, стегна максимально вліво до лівого краю килимка. Голову та плечі максимально вправо, вирівнюємо ноги та зміщуємо їх до правого краю килимка. Тіло утворює форму банана. І ми виводимо руки за головою, можна вхопитись за зап'ястя або за лікті. Тут розтягується лівий бік, але нас більше цікавить стегно, пах, низ живота. Стопи, щиколотки можуть бути разом, або можна завести ліву на праву для більшого розтягування. Але якщо це здається як надто інтенсивно, повертаємо ножку на землю.
Повільно згинаємо ноги, складаємо стопи на землю і зміщуємо таз по центру, голову та плечі вирівнюємо з тазом. Згинаємо ноги в колінах, вкладаємо долоні на коліна і робимо кілька рухів ногами вперед-назад, масажуємо поперек крижі. Рухаємось якомога повільніше тут. Повертаємо стопи на землю, зміщуємо таз вправо, голову, плечі вліво, вирівнюємо ноги, зміщуємо їх до лівого краю килимка. До комфортного розтягування. Тут ця дуга може бути максимально малою. Де ми відчуваємо перше розтягування, зупиняємось там і продихуємо те місце.
Повертаємо руки вниз, згинаємо ноги, вирівнюємось в одну лінію. Ще кілька рухів ногами вперед-назад. І розводимо стопи до країв килимка, коліна падають одне на одне. Розводимо руки трішки ширше, долоні дивляться в стелю. Робимо 10 глибоких вдихів та видихів животом тут. Видихаємо в поперек, в крижі. Починаємо рухати пальчиками, щиколотками, зап'ястями. Розтягуємось, так наче ми тільки прокинулись вранці. Повертаємось на один бік. З допомогою рук повільно піднімаємось. Робимо кулак правою рукою, вкладаємо його на живіт, а лівою закриваємо кулачок. Притискаємо замок до живота і злегка нахиляємось вперед.
Повільно піднімаємось, відкриваємо очі. Я дуже дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Це чудовий спосіб підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І ми побачимо з вами в наступному відео.